Вітаю всіх, хто хоче мати ідеальну фігуру до нового року. Я хочу вам представити набір, який більшість з вас, мабуть, оминули своєю увагою. Це набір система для контролю ваги. Мега крутезний набір. Він йде за суперською знижкою. Що до нього входить? До нього входить коктейль для контролю ваги з, зі смаком полуниці. Він має п'ятсот об'єм п'ятсот двадцять грамів. Ось такий він. Має, йде з мірною ложечкою. Дуже смачний. В нього входить двадцять грамів веганського білку, двадцять сім вітамінів та мінералів, високий вміст пребіотику. Одна порція цього коктейлю замінює повноцінний прийом їжі. Ви можете замінювати сніданок, обід або вечерю. Далі. Рослинний напій алоє гель. Цей напій виводить токсини і шлаки із організму, очищає Ш К Т, покращує загальний стан організму, має протизапальні властивості і допомагає організму боротися з інфекцією. Він дуже смачний, має смак манго. Я його вживала, наче серце, ну, перед сніданком, десь за півгодини-годину. Треба розводити столову ложку на пів стакана води теплої, не гарячої і не холодної. Так, далі йде ось такий шикарний шейкер об'ємом чотириста мілілітрів. В ньому дуже зручно готувати смачний коктейль. До речі, він готується як на молоці, можна кефір, можна йогурт, так і на воді. В набор ще входить порційний напій L-карнітин. Тут п'ятнадцять отаких пляшечок по п'ятдесят мілілітрів. Вживати потрібно одну пляшечку на добу, у будь-який зручний для вас час, за тридцять-сорок хвилин до прийому їжі або до тренування. L-карнітин здатен перетворювати жир на енергію, яка допомагає вам спалювати більше калорій під час тренування. Далі, що ще входить в цей набір, це брошура, як правильно користуватися всією серією для досягнення найкращих результатів. І йде пакет у подарунок.
Так, дівчата, робимо для себе подаруночок до Нового року і стрункішаємо. Повна ціна цього набору чотири тисячі дев'яносто сім гривень. Зараз він пропонується за ціною дві тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, і ваша вигода складає майже півтори тисячі гривень. Дівчата, користуйтеся такою можливістю, придбайте для себе, полюбіть себе. У вас ще є час привести себе в форму до Нового року. Кому замовити цей набір, пишіть мені в особисті. А для тих, хто хоче придбати цей набір з додатковою знижкою двадцять п'ять відсотків, пишіть мені в особистих двадцять п'ять, я зв'яжусь з вами і розповім, що для цього треба.